Не чуже нам переживання, чи, наприклад, як студент перед екзаменами, дуже важливе, чи спортсмен перед змаганнями, чи хвора людина перед операцією, чи скільки там різних ситуацій, йдеш до праці, перед працею, шукаєш, які будуть результати. А скільки разів може бути людина розочарована, стільки заінвестував, а результати мінусові. Скільки людей бізнесу подумали, я подумав, я був переконаний, я стільки заінвестував, усе, но розвал. Сьогоднішнє Євангеліє, сьогоднішнє свято Преображення Господнє, нас хоче Господь потягнути на високу гору, на наш Тавор. Підняти труд, заінвестувати наші сили для цього, щоб ми могли здобути небо. Здобути небо, здобути радість неба, вічну насолоду. Сьогодні освячуються фрукти, тимчасова насолода цього року. Ще пару тижнів, місяців земля була пуста, грязь. А ця грязь в собі ховає життєдайну силу. Скільки сладості, скільки різноманітних фруктів віддає, можна з цієї грязі здобувати. Така переміна стає в природі. А до цієї глибшої переміни нас кличе Господь. Вийти на гору, цей труд. Війти, це ця жертва, яку принести не задля фальшивої уяви, але задля цього, щоб здобути Вічне, здобути небо. Бог з неба зійшов на землю. Ісус, Він знає, що є небо. Він прийшов нам розказати про це, але рівночасно заохотити нас, іти наслідувати Його. Так як ризиковує завжди людина, іде на екзамен, іде лікуватися, ризиковує. Завжди кожний крок в людині ризик на якісь відсотки. Але тут фактично він, який є правда абсолютна, говорить так, зроби цей крок, крок довір'я до мене, і можеш здобути життя вічне. Апостол Павло говорить, я знаю, кому увірував, кому повірив. Людина може повірити в свої сили, в мудрості цього світу, може повірити в різні філософії, дати себе запалити. Скільки були різні політичні агітації, скільки людей своє життя утратило. Це для цих політичних ідей, думок. Буде рай на землі. Скільки і що здобули? Що здобули? Щоб кожний, Ісус говорить, щоб кожний, хто увірує в мене, мені не загинув, але мав життя вічне. Повірити Йому на Слово. Повірити Йому означає, я вже не буду сидіти зі складеними руками. Я знаю дорогу. Я знаю цей вузький тернистий шлях. Я знаю шлях на Голгофу мого життя. Но знаю, що це не кінець, що це є перехід зі смерті до життя. Тільки потрібне, щоб ми дали себе запалити, щоб прийняли це світло Божого Слова в своє життя. Учні на Таворі, вони цей образ і так не цілком розуміють, так як, бо воно це все відбулося для нас. І нам не так цілком-цілком ясно і зрозуміло, але це до цього нас хоче вчити. Не падай духом, відвагу давай, щоб роз'яснювати перед собою ціль, мету свого життя.
Ось вчора брали участь у цьому величному святі посвячення Патріаршого собору у Києві. Так само освячення вод Дніпра, відновлення хресних обітниць, відречень від злого і наново зложити обітницю, що хочу жити з Ісусом, хочу вірити, хочу, щоб цей вогник в вірі до Господа осяяв моє життя. Хочу жити во вірі, надії і любові. До цього, який приходить до грязі нашої землі і хоче нам дати цю свою життєдайну силу і вогонь свого Святого Духа, щоб мати в ньому перспективу життя вічного. Переміна, преображення. Скільки сліз, скільки переслідувань, скільки приниження, скільки і таких заатакувань, переслідування, який шлях було треба пройти. І цьому народові, цій церкві. Скільки людей сказали її, показали їй шлях на Голгофу. Ти мусиш вмерти. А з цієї смерті пробуджується нове життя. З цих жертв народжується нове сьогодніше, але це рівночасно сьогодні Господь споглядає на тебе і на мене і говорить так: ну давай, ходи зі мною на твій табор. Не нарікай, коли стікає піт з твого обличчя. Не нарікай на цей труд, бо наша дорога веде до життя, до життя, до життя. Це плідність, наша плідність, плідність нашої землі, яка породжує такі плоди. Це є наша духовна плідність через цей труд і жертву, яку можемо приносити. Так, вчора маленький хлопчик кинув так з букваром. Він з цим займатися не буде. Це не для нього. Це йому не зрозуміло.
Ну раз, другий раз, коли заглянув, коли цей труд прийняв, і вже сьогодні так гарно складає букви до слів, слова до речень, і може виразити, і може здобувати глибину знань, відкривати, що може буква, слово, речення освітлити людині. Так, вчора, може, тобі казалося, яким воно сірим, яким воно далеким життя з Богом. Але коли наступаєш на цей труд, коли береш вервічку в руки, коли береш молитовник, коли відкриваєш Слово Боже і читаєш, коли посвячуєш час, так, це є буквар духовного життя. І ми відкриваємо і відчуваємо, входимо до цього життєдайного, Божого життя. Це що дає Господь. Ось, не зупиняємося на стежині нашого життя. Мусять бути випробування, мусять бути труднощі. Не нарікаймо на них, тільки, Господи, я дякую Тобі, що ці труднощі ведуть не в крах, але ведуть до життя. Ідучи нашим краєм, бачимо стільки скрахованих, потужних, величезних заводів, фабрик, розвалених, зруйнованих, мертвих. Труд, скільки труду поклали люди і скільки чуємо про розочарованих людей, які так хотіли збагатіти. Ось правдиве багатство духовне, яке не веде до розочарування, а навпаки веде нас до повноти життя. Господи, добре нам тут. Добре, що маєш тут свій намет, що маєш тут намет, в якому перебуваєш. Це є церківця, це є каплиця, це є це місце нашої зустрічі, де ти виливаєш наново своє світло, де ти здійснюєш своє слово. Прийдіть до мене всі втомлені і знайдете полегшу для своїх душ.
Господи, добре нам бути, що посеред наших стежин, наших голгоф є місце відпочинку, що можна похилитись і набирати нову силу, щоб продовжувати на стежині наслідування. І це є як добре, що маємо смисл життя. Недавно мені одна жінка говорить, так зустрів тут на місці, знає, що я священник, а вона каже так: я православна, но я, чи це великий гріх, що я не вірю про життя вічне після смерті. Кажу, я вірю в перевтілення, що вона буде жаба або корова, або, не дай Господи, свиня, або я не знаю ще що, прошу?
Собака. Собака, кіт, говорять так.
Так, або корова. Ну, і <laughs>
Смачне.
ну, це є різні такі, ну, яка це пропозиція, правда? А я кажу їй, слухайте, ну і яку маєте пропозицію? Як Ісус дає щось більше, 100 разів більше. Він прийшов, а хто його знає? Він знає. Прийняти Його Слово – це така чудова перспектива. Ви кому повірили? Чуть-чуть з цього взяли, чуть-чуть від цього, чуть-чуть від Могамеда, чуть-чуть від Будди, чуть-чуть від Ісуса Христа, а чуть-чуть, і каже, і маєте з цього величезний, ненормальний хаос своєї душі. Прийміть його. Прийміть. І Він дає перспективу. Перспективу нашого життя. Не думати, чи буду жаба, чи не знаю хто, але я Божа дитина, яка сьогодні піднімає цей труд і завтра, бо знаю, що моя дорога веде до Бога, в якому маю життя вічне. Я їй потім сказав, Ісус нас навчив молитву: Отче наш, що єси на небесах. Моя вічна батьківщина є дійти до Нього, бути з Ним вдома, вдома, в Його любові, в Його мирі, в Його радості, в житті, що не має кінця. Ось це є важливе. Коли прийдуть нові екзамени в нашому житті, нові випробування, Вони мусять бути. Господи, не залиши нас, покріпляй нас, но веди нас, щоб не зупинились, не зациклились на самітному випробуванні, а на Тобі. І на цій меті ціль, яку можемо з Тобою і через Тебе здобути. Життя вічне, небо. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава!